П'ять міфів дитинства, які нав'язували батьки про наше волосся. Частіше просто стрижи волосся, і воно буде в тебе густішим. Те ж саме лунало від батька. Частіше стрижи бороду, і вона буде так само в тебе густіше рости. Насправді густота волосся закладена генетично, і все, що ми робимо за допомогою стрижки, це робимо кінці рівнішими, але ніяк об'єму чи густоти це не надає. Нащо ти миєш голову кожний день? Вона ж в тебе буде швидше жирніти. Жирність волосся визначається роботою сальних залоз, а не частотою його миття. Якщо шкіра голови жирна, то саме миття допомагає підтримувати її чистоту, а правильний шампунь допомагає регулювати роботу сальних залоз. О, в тебе появилося перше сиве волосся. Обов'язково не висмикуй його, того що його стане ще більше. Насправді сивина – це результат втрати пігменту у волосяному фолікулі. Якщо ми його будемо постійно висмикувати, то ми навпаки можемо травмувати волосинку, але ніяк при цьому не збільшиться його кількість. Всім діткам обов'язково збривають волосся наголо, тому що воно потім виросте густішим. Знову ж таки, структура волосся формується генетично, і воно ніяк абсолютно не впливає на його густоту. Дитину можна хоч ніколи не брити наголо, і все рівно в неї волосся, якщо закладено генетично, то воно буде густе. Переважно, як колись розчісували волосся, брали за основу хвоста і жорсткими рухами давай це все розгладжувати. Ну і думали, що це все окей. Ну а тут же по факту наш клієнт, того що надмірне розчісування буде навпаки ламати структуру нашого волосся, посічені кінчики, ламке волосся, так що ви неодмінно прийдете до нас за допомогою. Робіть все акуратно, не треба робити це все з дурі. Гребінець має бути широкими зубчиками. Якщо це борода, то найкраще взяти щітку для бороди, яка буде рівномірно розчісувати, не травмуючи її.